Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні говоримо про новини зі світу британської королівської родини, що трапилося за останні 7 днів. Сьогодні будемо говорити і про неймовірне відео від Кейт Мідлтон та принца Вільяма. Також будемо говорити про Меган Маркл та її близьку подругу і про багато чого іншого. Тож давайте з вами якомога швидше з усім цим розбиратися. І, напевно, найголовніша новина цього тижня – це те, що Кейт Мідлтон офіційно вилікувалась від раку. Вона опублікувала відео на їх офіційному YouTube-каналі, де розповіла, що закінчилася її хіміотерапія. Тож сталося це в понеділок, 9 вересня. Я відразу, як тільки змогла, зробила переклад і додала його в телеграм-канал. Там ви можете подивитися відео окремо, повністю, з українськими титрами, англійською мовою, без українських титрів, як вам буде зручніше. Відео, як на мене, дуже дарує надію, супер тепле, неймовірне абсолютно. Відео, яке по-справжньому дарує надію. Тож Кейт розказала, що закінчилася її хіміотерапія і вона дуже хоче повернутися до роботи. І вже планує декілька заходів на вересень місяць. Також вона дуже щиро подякувала всім, хто підтримував її родину, поки вона лікувалася. І відео, правда, дуже-дуже-дуже зворушливе, тому раджу його повністю передивитися, посилання на телеграм-канал я залишаю. Я не впевнена, що з точки зору авторських прав я можу його повністю додавати сюди з музикою, з усім текстом, тому welcome в телеграм-канал. Звичайно, в очі кидається образ Кейт, такий ніжний, гарний, дорослий. Сукня – це Вероніка Берт, вона нова, а також взуття на ній від бренду Веджа, ми це взуття вже бачили. І також знову всі побачили ту саму каблучку Кейт, яку ми вже з вами бачили на ній на відео, де Кейт та Вільям в такій домашній атмосфері вітали олімпійців. Це золота каблучка, вкрита діамантами та сапфірами. Вважається, що вона буде доволі красиво пасувати до такої вже культової каблучки принцеси Кейт Мідлтон, яка їй, по суті, дісталася від принцеси Діани. Навіть хтось написав, що, можливо, Кейт буде носити його замість легендарної каблучки, але подивимося. Багато хто каже, що це таке кілечко безкінечності. Насправді буде дуже цікаво подивитися на Кейт в такій атмосфері, коли вона прям офіційно виходить з виходом, чи буде вона носити свою каблучку і ту, і цю. Ну, подивимося, як воно буде. Мені ще потрапила стаття на очі від психолога, який аналізував відео відповідно до того, що має означати кожен із кадрів з ролику. Так, наприклад, Кейт біля дерева – це символ продовження життя, а те, що Кейт сидить за кермом – символ того, що вона контролює своє життя.
Цікаво те, що дуже багато разів показали листя папоротнику, це символ нового життя, нових починань. Намисто на шиї, де написані ініціали імені всіх її дітей. І навіть той факт, що вона показала батьків, також символізувало підтримку від її родини та її роду. І пісня, яка використовується у відео, це «Island» Бена Вінвуда. Це дуже цікавий вибір музиканта, тому що він сам живе у північному Уельсі, Великобританія. І це має стати для нас нагадуванням про те, що Кейт є принцесою Уельською. Зізнаюся чесно, дивилася, плакала, <laughs> перекладала, плакала. Хочеться вірити, що, як вона і сказала, рак не повернеться, а також, що кожна людина, яка зараз з ним бореться, переможе. Як сказано у самому відео Кейт Мідлтон, світло воно пробивається скрізь темряву. Треба лише дати йому світити якомога яскравіше. Також ще до цього Кейт поділилася цікавим таким повідомленням про те, що вона завершує літні канікули для королівської родини. Це повідомлення, цей пост був раніше, ніж відео Кейт. І ось там вона написала про те, що вона написала про одну з організацій, про скаутів, про те, що це така неймовірна організація, яка навчає скілам для життя, робить величезні зміни для молоді по всій країні, і що вона чекає з нетерпінням на співпрацю. І підписала повідомлення літерою Сі. Таким чином вона вказувала, що це саме особиста її заява. Тож, можливо, вона мала на увазі саме цю організацію як початок своєї роботи після того, як завершилася її хіміотерапія. Ми з вами про це мало говорили, але взагалі найважливіші патронажі для Кейт в основному це діти та молодь, тому це було б прямо в її стилі. Також 8 вересня була друга річниця смерті королеви Єлизавети II. Royal Collection Trust, а також офіційний інстаграм королівської родини, звичайно, публікували пости на честь королеви. Також сім'я відвідала службу в церкві в Балморалі по королеві. Є фото з машини. І у мене склалося трішки складне таке відчуття від виразу обличчя Чарльза. Здалось, ніби у нього сльози на очах. І що я подумала, у будь-якому віці батьки – це все ж таки батьки. Я думаю, йому це не дуже просто дається. Ну а вже 9 числа у Гайд-парку були залпи на честь річниці вступу Чарльза на місце короля Великобританії. Якщо десь є принцеса Уельська, точно десь поряд є Меган та Гаррі. Тож тизер їх останнього проєкту «Гаррі та Меган» для Netflix виклали акурат через кілька годин після такого інтимного відео про одужання принцеси Кейт від раку.
Цей новий документальний серіал називається «Поло». Він про елітних гравців цього виду спорту. Я ніколи не вірю в такі співпадіння. Звичайно, вони навряд чи могли знати про це відео завчасно, тому завчасно не викладали. Але виклали його, як тільки щось важливе сталося в королівській родині. Співпадіння чи ні, дуже чекаю на вашу реакцію в коментарях, мені дуже цікаво, що ви скажете. Але мені ніколи не здається, що такі співпадіння є співпадіннями. Ну і далеко з вами від Меган та Гаррі не поїдемо. Меган відвідала зустріч книжного клубу Опрі Вінфрі. Несподівано для всіх вона з'явилася спочатку на засіданні книжкового клубу Опрі в Каліфорнії. Всі вони живуть неподалік, а потім і виступила на заході разом з актором Марко Ліоне та астрологом, доктором Дженніфер Фріц. Також того вечора помітили в цьому книжному магазині книгу принца Гаррі. Є відео, яке рекламує цей магазин, і там показали мемуари принца Гаррі разом з колекцією книг місцевих письменників. На поличці також лежала книга Меган Маркл «The Bench». Це її дитяча книжка, яка видана в 2021 році. Сама автор сказала, це наша полиця з місцевими авторами. Вона перша, коли ви заходите. Я хочу, щоб коли ви вперше заходили в магазин, ви бачили, що це наші місцеві автори. Це книгарня їхнього рідного міста. Як на мене, образ на Меган був непоганий, костюм від Клуб Монако та підбори Джиммі Чу. І можна таким чином зрозуміти, що стосунки між Меган та Опрою все ж таки доволі непогані, все ще, не дивлячись на доволі неоднозначні відгуки на тодішнє інтерв'ю. Ну і також цього тижня вже доволі активно розпочалися робочі виходи. Наприклад, королева Каміла відмітила 70 років організації Book Aid International. Це надзвичайно важлива організація, яка допомагає створювати бібліотеки по всьому світу. Багато уваги приділяє саме Африці. А також вони підтримують нашу країну. Вони вже доставили в наші бібліотеки 25 тисяч книг. Колись патроном цієї організації був принц Філіп, а тепер Каміла. Сукня на Камілі 1, 2, 3, Фіона Клер. І, напевно, цього року Каміла змінила блакитний на зелений, бо й в машині на службі по Єлизаветі в неї була зелена сукня, і зараз зелена. Дуже цікаво, чи це так, чи це просто якесь співпадіння. Також публічний, але не робочий вихід у сина королеви Каміли Тома вийшла книга. Вони разом з її колишнім чоловіком Ендрю Паркер Боулзом зібралися на презентацію Тома Паркер Боулза, який створив кулінарну книгу «Кулінарія та корона. Королівські рецепти від королеви Вікторії до короля Чарльза III».
На Камілі цікавий образ, біла сукня, Hobbs London. Мені особисто вона прям дуже сподобалася. Сам Том казав тост, під час якого він виголосив велику подяку для короля і королеви, також його матері і, очевидно, знову ж таки королю, без якого цієї книги не було б. Сам він сказав, що без їхньої підтримки, інсайту, допомоги та решти цієї книги ніколи б не було. Кулінарна книга виходить, наприклад, у Сполучених Штатах у жовтні і містить по-справжньому королівські рецепти. Сам він сказав, як любитель харчової історії, не можу не передати, наскільки захоплюючим було писати цю книгу. Він перечитав оригінальні рецепти в королівському архіві у Віндзорі і зіткнувся в житті та в правлінні харчових звичок суверенів, починаючи від королеви Вікторії. Але там ви не знайдете смаженого лебедя чи фаршированого фуагра. Це кулінарна книга, наповнена рецептами, які йому сподобалося готувати, і він сподівається, що читачі також зможуть це приготувати, і їм також це сподобається. Завжди казала і буду казати про те, що Каміла робить все для своєї родини. Її сестра буде її компаньйонкою та дизайнером їхніх будинків, її син буде писати книгу, яку він зміг написати тільки завдяки тому, що йому дали доступ до архівів королівських рецептів. Це дійсно цікава історія, як на мене, і мені було б дуже цікаво почитати цю книгу рецептів, що ж там такого зазвичай подають в королівських родинах аж від Вікторії до сьогоднішнього дня. Повертаємося назад до робочих виходів. Каміла та Чарльз були на іграх в Бремере. Король представляв королівську родину разом з Камілою, яка після робочого тижня повернулася до Шотландії. Це такий спеціальний захід, який відбувається в Шотландії раз на рік у вересні. Це такий специфічний вид ігор. Ця подія була особливо улюбленою для покійної королеви Єлизавети. Вона дуже рідко пропускала це видовище. І тому Каміла і Чарльз, звичайно, також не могли цього не пропустити, і видно, що їм дуже цікаво за цим спостерігати. Як на мене, капелюшок на Камілі трішки передає привіт Кейт Мідлтон. А також на наступний день після відео Кейт ми вже знову побачили Вільяма. Це його робочий вихід, початкова школа у Уельсі. Він зустрівся з учнями, які брали участь у щотижневому фестивалі 24-го року, який присвячений валійській мові та культурі. Одна з учениць, з якою він познайомився, це 10-річна Рубі Девіс. Вона вивчає валійську мову.
І також саме її відео стало вірусним, що допомогло їй перемогти в цьому фестивалі. Сам Вільям сказав, що кілька разів продивився її блискуче відео, і вона впоралася блискуче. Здається, ти зовсім не нервуєш на сцені перед виступом, сказав він 10-річній Рубі, яка була надзвичайно рада його побачити. Також ми вам можемо побачити, що Вільям трішки поспілкувався з людьми, підтвердив людям, які запитували, як себе почуває Кейт, що вона почуває себе краще, але перед нами все ще довгий шлях. В принципі, це та сама фраза, яку ми чули і у відео Кейт Мідлтон. Отримав деякі листи, які попросили передати особисто Кейт, і Вільям підтвердив, що так він і зробить. Ну а на цій бурхливій ноті я буду завершувати наші з вами новини за останній тиждень. Мені буде надзвичайно цікаво почитати ваші коментарі, як вам взагалі все, що відбувалося за попередній тиждень. Дуже дякую вам за вашу увагу. Я ще раз залишаю посилання на свій телеграм-канал. Там я набагато швидше можу відповідати і публікую новини в режимі реального часу, настільки, наскільки це можливо. І там ще раз можна подивитися повне відео Кейт Мідлтон з Ютубу з українськими субтитрами. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте і побачимося з вами вже найближчим часом.